Всім привіт! Вітаю вас в себе на Ютубі. Сьогодні друга частина мого міні-підкасту, назва якої «Про готовність взяти». Знаєте, сьогодні, щоб від... не відкладати, не створювати собі якісь ідеальні умови, я вирішила зняти цей подкаст в себе на веранді, яка синього кольору, яку я сама її покрасила в синій колір, щоб воно мені відтворювало таке якесь своє моє дитинство. І так, знаєте, в більшості з нас є якісь, ми придумуємо собі якісь різні відмовки, шукаємо ідеального моменту, ідеальних обставин. Але насправді ніколи не буде цих, цього ідеального моменту, ідеальних обставин. От зараз і є той ідеальний момент і ідеальні обставини. Знаєте, от вчорашній свій подкаст я дуже довго відкладала. Була в мене така ціль, знаєте, записувати свої, свої власні міні-подкасти. Але я завжди їх відкладала, бо я думала, от зараз в мене не є ідеальна вимова, не ідеальна, там щось є то, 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 я відкладала і чекала, от, от ще чуть-чуть і я запишу, ще чуть-чуть, чуть-чуть і я точно запишу. І оце чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть постійно відкладалося, відкладалося, відкладалося. А вчора я така, так, я хочу записувати свої міні-подкасти. Чому мені це не зробити? Я просто взяла телефон, пішла в сад і почала записувати. Я переживала, що буде дуже багато слів типу, я буду заїкатися, не буду знати, що сказати. А просто я почала говорити і, знаєте, слово за словом почало одне слово, друге, одна думка, одна думка продовжила другу думку. І так воно продовжувалося, і я записала ні з того, ні з сього подкаст на дев'ять хвилин. Але я взяла і натупила того, що я думала, що а, з телефону можна в YouTube загрузити відео лише до трьох хвилин. І я ці дев'ять хвилин жала в три хвилини, і коли я почала загружати, я зрозуміла, що це не оце відео загружається, а це оці YouTube Shorts можна до трьох хвилин. І я така думаю, добре, зараз я зайду з браузера, може в мене буде можливість загрузити це відео. І я загрузила і зрозуміла, що я можу загружати, загружати відео, які я хочу, не обмежувати себе три хвилини. Представляєте, як це складно було все ж ти наговорила на дев'ять хвилин, взяти і стиснути до трьох хвилин. Я така сиділа, мучилася, там мені, я перше е, скоротила до трьох і двадцять секунд чи тридцять секунд, і я така потім обрізала по чуть-чуть по кожному слову, щоб мені рівно в три хвилини влізлося, щоб я могла загрузити е, на YouTube. Знаєте, оцей перший крок, ти така перше сумніваєшся, робити чи не робити, потім ти йдеш в сад, просто включаєш камеру, починаєш говорити, записується відео, і ти вже така, в тебе вже є готове відео, і в тебе вже просто є бажання поділитися з цим світом. Незалежно, чи воно набере багато переглядів, багато лайків чи коментарів, ти просто хочеш цим ділитися. І знаєте, оце є той стан готовності, коли незалежно, що би зараз, яка би ситуація не була, а тобі просто хочеться це зробити і, від, і зробити те, що ти хочеш, і поділитися цим світом.
Тому, от знаєте, перший крок, він ніколи не буде ідеальним. Він просто буде таким, яким він є. Тому я бажаю кожному з вас, знову в мене відео на три хвилини, кожному з вас робити, просто відчуваєте, що хочете зробити цей крок, виділилися на це енергію, просто робіть, робіть так, як воно є. Перший раз він буде не ідеальний, другий раз буде трошки кращий, третій буде ще чуть-чуть кращий, потім п'ятий, шостий, так, десятий, може десь на сотий раз у вас вже буде ідеальний подкаст з ідеальними камерами, з ідеальними мікрофонами, з ідеальним, я зараз говорю про подкаст, бо це про моя така міні-мрія. У вас якісь свої мрії, тому от є у вас можливість зробити, наскільки ви можете зробити. Просто робіть і роб... ідіть і робіть. Ось це є оця готовність брати те, що ти хочеш.